Друзі, всім привіт! У нас зараз чудова погода, бджілки облітуються, і хочу поділитися з вами, що відбувається у нас зараз на пасіці і взагалі в пасічному житті нашому. Е, наша пасіка, вона, як і будь-яка справа, до якої докладаєш зусиль, плекаєш і хочеш, щоб з неї була, е, був якийсь толк, вона росте. Взагалі, в будь-якій технології пасічництва е, потрібно, щоб у вас завжди був е, запас вуликів, адже е, пасіка роїться і вам буде потрібно складати відводки і так далі. Тобто технологій є багато. І для того, щоб розширити пасіку, я для себе зараз обрав шестирамковий вулики. І вважаю, що от шестирамковий вулик – це от така невід'ємна частина абсолютно, можна сказати, будь-якої технології пасічництва. Адже в шестирамковий ви можете поставити відводок, поставити рій, вивести в них матки, ба більше того, багатько людей на теренах Ютубу України беруть мед з шестирамкових вуликів. І це цілком круто і дозволяє брати гарний взяток з маленького взятку в природі, так би мовити. Отож, і для себе я обрав вулики APIX. Того, що, ну, чому з цьому історія полягає, що взагалі я, так як я почав пасічникувати на полістирольних вуликах і вважаю, що, ну, я буду притримуватися приблизно того самого матеріалу, я знаю, як з ним працювати, він є досить ефективний, і того серед шестирамкових вуликів, як на мене, найтаким оптимальним варіантом по ціні, по якості буде саме такий вулик. І зараз я вам покажу, які його плюси і чого саме обирав його. Дивіться, який в, в ньому ну, максимальний плюс того, який важко де знайти саме з полістиролу, поліуретанові вулики, ну, багато хто таке робить. Це саме ці шестирамочники, вони, їх можна ділити на дві сім'ї. І в мене є такий план, от зараз навесні, в травні, будемо пробувати виводити маточок і будемо відбирати від сильних сімей для того, щоб запобігти роїнню. Будемо відбирати розплід і будемо класти їх в шестирамочники, підкладати їм маточники. Таким чином поміняємо всі, на всі пасіці маток і будемо мати класні відводки. Тобто і шестирамочник може принести, взагалі там за ідеальною технологією, він приносить там декілька маток, відводок, і там ще він деколи навіть, навіть не деколи, він точно ще приносить меду. Ну, але це вже нюанси, їх треба вираховувати. Отож, першим плюсом, який я для себе вибирав, це можливість розділити на дві сім'ї. Ну, це мега круто, того що ви навіть взимку, якщо у вас піде два слабеньких відводочки про три рамки, вони будуть гріти одне одного. І так само навесні, коли сім'я виходить, така дві, три рамочки, три рамочки, ви можете одну маточку забрати, якщо у вас комусь в продуктивній сім'ї відійшла матка, ви знайшли це на, на навесні, побачили це, беремо одну маточку, віддаємо, це об'єднуємо, маємо потенційний шестирамочник, продаємо на пакет, беремо з нього мед, беремо з нього ще відводки. Тобто, ну, технологія мега велика і про неї говорити можна багато.
Отож, ще досить таки цікава штука, що про це, напевно, ніхто не говорив, що ці шестирамочники, бачите, вони зараз поміняли, в виробника поміняли свою форму. До цього, до цього етапу вони були складні, вони складалися з декількох частин. Воно теж цілком має право на життя, але я обрав саме такі, того що, як на мене, от в них товщина набагато більша, в них немає явних вибірок, тобто товщина йде від низу до верху практично одинаково, дуже товсті. І це нівелює цю проблему, не проблему, таке питаннячко, що в них немає цього пластикового фальцю. Ну, він тут, напевно, вочевидь, і не буде потрібний, адже товщина, ну, цілком задовольняє оцю його тверду структуру. Такий вулик, тобто він буде вам служити дуже довго. Ну, знаю по собі, по практиці, полістирол живе дуже багато. Також взяв декілька годівничок. З годівничками ще ніколи не працював, що на цих вуликах, що на цих, але думаю, що для саме маленьких відводочків це буде досить таки актуально, тому що там ви заселили декілька рамок розплоду і їх треба буде по-любому підгодовувати. Ну так, так виходить. А на цих я ніколи не брав е, годівничок з верхніх, того що, ну, канді підкладаю нагору, е, підгодовую зазвичай десь в ведрах, знаєте, накинув зверху корпус сто сорок п'ятий, поставив ведро трьохлітрове, бджілки вибрали, от і тобі годівничка. Е, дашок наступний у нас іде. Е, бачите, дашочок є високий, тобто ми можемо, не користуючись годівничкою, е, накидаємо дашок, ставимо собі плівочку. Тут у нас буде ще розділювальна, е, така розділювальна дошка, яка буде ділити вулик пополам. Трошки він з'їхав. І е, плівочку ставимо зверху, і дві сім'ї собі зимує. Е, високий дошок е, має, ну, як на мене, досить велику перевагу в тому, що ми можемо зверху покласти якесь канді, навіть якусь маленьку годівничку. Цю, певно, багато хто знає, роблять годівнички з е, таких, е, таких коробочок з розсади. Так, а днище цього вулика, е, бачите, воно має такий переділ. Одразу ж такі днища йдуть з сіточкою. Е, сіточка не закривається, хоча досить таки плюсом є те, що сіточка є не на всю поверхню днища, а от е, воно займає, не знаю, тут, напевно, відсотків сімдесят. Воно не буде сильно продаватися, того можна буде його і не закривати на зиму. Е, якщо треба утеплити якусь сім'ю, будемо класти, ну, знімаємо трьохсотий корпус, кладемо на низ собі якесь утеплення, і все, і бджілки будуть грітися, як в термосі, гарно розвиватися. Також по всьому периметру корпуса є такі от виямки для підпас. Вони є на, на кришці. І так само, на, якщо взяти днище, кладемо, його можна класти по... Можна, можна зв'язувати вулик пасом, і тут є під нього вибірка. Що дуже ще цікаво, ми взагалі з цими вуликами познайомилися на виставці в Черкасах. Хто не бачив відео, обов'язково переходьте, посилання буде тут в куточку. І нам була можливість попробувати вулики оці, що складаються, і оці, що зараз виготовлені. І я вам так скажу, що на ощуп є суттєва різниця по твердості.
Е, я так скажу, що це не критично, але це дуже великий крок виробника вперед, того що е, зроблено, я не пам'ятаю, яка там е, то, е, щільність, здається, сто чогось там на... ви знаєте. Е, тобто ті вулики, вони, якщо їх потиснути, вони трішки е, вжимаються. А цей вулик, якщо на нього нажимати пальцем, слідів не залишається. Я впевнений, що отака конструкція, ну, вона буквально вічна. Друзі, з конструкцією вулика розібралися, мої думки ви почули. Що, до речі, дуже цікаво, приїжджають отакі вулики, вони в... ми їх забирали з Укрпошти, приїжджають в отаких от ящиках, як бачите зараз. Е, Доїхали вони цілком нормально, е, ціна Укрпошти доставки е, суттєво різниця від нової пошти. І взагалі, коли я заводив пасіку, заглядався дуже на оці, от сам, саме ці вулики, але проблема була в тому, що мені їх треба було замовляти. Але вже я наважився, що, ну, того, що, як на мене, аналога, аналога такого шестирамочника важко знайти. Е, може, можна брати з поні, по пінополіуретану, але, як на мене, ну це тут я не буду спорити, що щось гірше, щось краще. Ну, поліуретан я для себе не розглядаю, того е, працюю з полістиролом. Також, можливо, щось трошки попрацюємо з деревом цього року. Е, декілька вуликів візьму безфальцевих. Наступним етапом ми будемо вже їх фарбувати. Фарбувати будемо в різні кольори, щоб матки гарно облітувалися. Також ми, я собі десь так думаю, зроблю місце на пасіці десь з цього краю. Будемо складати по дві штуки. А, ну що ж, е, так як днище має роздільне, роздільне днище, взагалі вулик можна ділити на дві сім'ї, я казав. Так само льоточок тут є в одну і в другу сторону, так само є е, льоткові загороджувачі, які пропускає на одну бджолу або закриває його взагалі, якщо ми робимо відводки і перевозимо вулики. Е, вулики малюємо, малюємо в фарбу е, гумову, е, тою, тою самою, яку я малюю ці вулики. Е, велика перевага є в цій фарбі, тому що вона, можна сказати, вічна. І навіть якщо ви вдаряєте десь вулик, фарба не буде відшкулюватися, вона так само робить собі малесеньку вм'ятинку, адже вона гумова і трошки еластична. Того велика перевага в пофарбовці такого будь-якого вулика з полістиролу чи з поліуретану в гумову фарбу. Друзі, ми будемо працювати над тим, щоб розширювати нашу пасіку. Так само працюйте на пасічництві. Впевнений, той, хто докладає гарних зусиль, але, звісно ж, не перепрацьовуйте, і можна добитися хороших результатів в будь-якій справі. Головне, не покладати рук, працювати. Того бережіть себе, бережіть свою сім'ю і до нових зустрічей.